Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про черговий бот в Телеграмі, в якому ми з вами зможемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без жодних вкладень і відразу виводити собі на гаманець. Розберемо механіку роботи проекта та що нам потрібно для того, щоб почати там заробляти. Зараз все більше починає з'являтися таких проєктів, де ми не так як раніше спочатку клацали, фармили, потім чекали, поки буде лістінг, і завжди це була така рулетка, тому що не знали, чи отримаємо ми винагороду, чи взагалі цей токен заліститься, і чи зможемо ми взагалі щось там заробити. І один з таких ботів саме сьогодні ми з вами і розглянемо. Я робив пост в своєму телеграм-каналі про цей проект, називається він у нас moneytube. Посилання на пост я залишу під відео, переходьте, ознайомлюйтесь. Ну а ми давайте вже перейдемо до самого проекту. Працювати краще з телефона, так як чомусь на комп'ютері бот працює некоректно, тому навряд чи у вас вийде працювати саме з П К, тому краще працювати з мобільного. Ну і після того, як ви перейдете за посиланням з посту чи з-під відео, потрапляєте до самого бота. Тут пишуть, що вміє цей бот. Гра з виведенням грошей, ви можете зразу обмінювати монети на криптовалюту тон і виводити собі на гаманець. Ну і далі натискаємо розпочати. У нас запускається бот, далі натискаємо почати і відкриваємо вже сам додаток Телеграма. У нас відкривається головна сторінка, тут ми бачимо ось таку кнопку YouTube, тут не потрібно нічого клацати. І чим подобається мені цей бот, що тут не потрібно навіть через деякий час заходити, він постійно буде вам приносити доход, тобто навіть ви можете відразу зайти, прокачати свій аккаунт, потім через деякий час знову про нього згадати, зайти і зібрати вже свої зароблені кошти. Ну і тепер давайте поговоримо про саму механіку. Тут ми будемо з вами заробляти монетки moneytube, які в подальшому можемо обмінювати на лайки, які нам потрібні будуть для прокачки нашого аккаунта, або вже на криптовалюту тон. Також додатково лайки ми можемо збирати щодня, ось тут натиснувши на подарунок. Тут нам рандомним чином випадатиме від одного до ста лайків щодня. Натискаємо отримати, і в нас випадає якась кількість цих лайків. Ми натискаємо зібрати, все, завтра знову можемо збирати. Далі також ми можемо виконувати прості завдання і також заробляти ці лайки для того, щоб прокачувати свій аккаунт і заробляти вже більше. Ну і ось, наприклад, там підписатись на YouTube, натискаєте, підписатись, підписуєтесь. А, на жаль, я вже тут підписаний, не знаю, можливо, щось перевірить. Пробуємо натиснути перевірити. Знову перекидає нас на сторінку. Так, повертаємося. І як бачите, зарахували. І я вже маю дванадцять лайків. Далі тут просто підписатись на Telegram, запросити десять друзів, за це ви отримаєте сто лайків, п'ять друзів, одного друга.
Далі за Telegram зірки можна купувати також ці лайки. Також тут є завдання від партнерів. Просто запускаєте також Telegram бота, не потрібно в ньому ні працювати, нічого, просто запустили, запустили додаток, закрили і перевіряйте. І все вам буде зараховуватись. Також ще ми можемо заробляти лайки, запрошуючи сюди друзів. Тут дуже крута реферальна система п'ятирівнева. І з кожного рівня ви будете отримувати відсотки, починаючи з п'яти і до одного відсотка, коли ваші партнери будуть працювати в цьому проєкті. Ну і після того, як ми назбирали, ми можемо вже прокачати наш дохід. Ось тут, бачите, я зараз за п'ять хвилин отримую десять MTube монет. І далі ви можете прокачати свій канал, натискаємо сюди. І як бачимо, що ми можемо за десять лайків збільшити свій п'ятихвилинний дохід на один MTube, за сто на десять, за чотириста на сорок два і так далі. Звичайно, чим дорожче, тим вигідніше, але, звичайно, збирати чотириста, наприклад, лайків для того, щоб заробити на два більше MTube в час, я не бачу сенсу. Вже починаючи, звичайно, з тисячі двохсот і до дев'яноста семи тисяч, тут вже є, звичайно, різниця. А так можна спокійно починати прокачуватися, купуючи навіть по одному MTube після того, як ви заробили ці десять лайків. Натискаєте, все, як бачите, мій заробіток збільшився, тепер я буду отримувати одинадцять за п'ять хвилин. Також ви можете придбати лайки тут за гроші, це, можна сказати, йдуть якби інвестиції сюди. Ви купуєте лайки, прокачуєте свій аккаунт і потім вже отримаєте на них дивіденди. Звичайно, кожен вирішуйте сам, чи купляти вам їх чи ні, тому що кожна інвестиція — це ризик, а тим паче в інтернеті. Наступна вкладка в нас це обмінник. Тут ми саме і зможемо обмінювати наші MTube на тон або на лайки. Ну, давайте почнемо з MTube на тон, натискаємо. І як бачимо, зараз курс п'ятдесят п'ять тисяч MTube нуль нуль один тона. Звичайно, здається, що це доволі велика сума, але коли ви вже почнете прокачувати свій аккаунт, то це вже не буде так багато. Ну і тут вводите суму, яку ви будете обмінювати, обмінюєте. І далі вже можете виводити кошти собі на гаманець. Також тут же ж ми можемо ще обміняти наші MTube на лайки для того, щоб ще швидше прокачатися. Курс десять тисяч MTube дорівнюють одному лайку. Тому якщо, звичайно, у вас велика партнерська команда, то можна спочатку навіть просто обмінювати, щоб ще швидше прокачатися, ну а потім вже забирати дохід. Проект працює ще доволі недавно, так що я думаю, ще він попрацює, можна спробувати тут прокачатися, щоб заробити максимально на ньому. Ну і остання вкладка тут у нас вивести кошти, натискаємо на неї і бачимо, що мінімальна сума для виплати в нас становить нуль цілих дві десятих тона. Тут вставляєте свій гаманець, вводите суму і натискаєте вивести. Далі в боті прийде повідомлення від команди, що ви підтвердили що це саме ви виводите, підтверджуєте і таким чином ви підв'язуєте свій гаманець. Але це ви вже зможете зробити лише коли назбираєте мінімальну суму та замовите виплату. Ну, ось таким чином доволі просто тут працювати. Давайте зараз спробуємо, вже пройшов деякий час, я думаю, можемо збирати наш дохід. Просто натискаємо на кнопку YouTube і ви отримали свій перший дохід. Натискаємо ОК, все, як бачимо, і на балансі у нас з'являються монети. Також можемо ще тут переглянути лідерборд, хто скільки зараз заробляє. Як бачите, на першому місці вісімнадцять тисяч вісімдесят дві монети за п'ять хвилин хтось вже заробляє. Це, звичайно, доволі велика партнерська команда, але так як я вже говорив, що проект поки що працює не так давно, можна ще в нього запросити немало рефералів, тому, звичайно, якщо ви вмієте це робити, запрошуйте, створюйте сильну команду і починайте заробляти. Ну або просто можна навіть зайти, виконати там всі ці завдання. Я не думаю, що на них тут так багато піде часу, але як бачите, їх тут уже доволі немало, тому можна прокачати добре свій аккаунт і вже отримувати пасивний дохід. Ну, ось такий доволі, на мою думку, цікавий бот був сьогодні на огляді. Скажу відверто, що почав більше цікавитись ось такими ботами. Хай тут і невеликий дохід, але він все одно стабільний, тому що ці всі вже тапалки, як ми бачимо, хочуть від нас лише донатів, бриють або дають такі копійки, що навіть смішно. І я думаю, наприклад, якби по типу ось такого бота працював скільки ж і хом'як постійно виплачував, то на ньому би більшість змогла заробити набагато більше, чим вони заробили в хом'яки, клацаючи півроку. Тому, якщо вам подобається такий контент, ставимо лайки, щоб я бачив, що це вам насправді цікаво. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.